Чи було у вас таке, що от коли ви повертаєтесь додому, є страх, що там хтось міг проникнути?
Ні, у мене такого ніколи не було. Мало того, я вам скажу, що я навіть двері не завжди закриваю, ну, коли вдома.
Ні. Ну, мою сім'ю колись обікрали. Нас винесли просто всю техніку. Мій брат був вдома, 14 год хлопчику.
Мгм.
Ну, він нічого не зміг зробити.
Я такий параноїк, <laughs> що в мене таке кожен раз. Мені здається, я просто ніндзя, знаєте, я заходжу, і в мене так.
Ну, таким людям 100% потрібна охоронна система.
Да, тому вона в мене є.
Колись було, зараз вже нема, тому що кому це взагалі треба? У мене вдома нема що виносити. Ну, типу, у мене вдома є тільки книжки, антикваріат і всьо.
До того моменту, коли не було охоронної системи, такий страх був.
Мгм.
Особливо, коли ще, напевно, була дитиною. Батьків вдома немає, ти повертаєшся додому, і якийсь, може, щось впало або що ще, і це змушує задуматись, чи хтось є в квартирі.
А щоб не боятись грабіжників, встановлюйте охоронну систему U-PROX.